Вчора на роботі робив презентацію, як я використовую ChatGPT. Так от технічні директори, програмісти всі як один сказали: нам гаплик за два або п'ять років. Воно в нас просто забере роботу.
Oh my God! Okay, it's happening. Everybody stay calm.
What's the procedure, everyone?
Everybody stay calm.
What's the procedure?
Stay calm!
І я з цим згоден, є привід турбуватися. Плюс венчурні інвестори зараз вважають, що мінімум третина людей, які працюють за комп'ютером, втратять свою роботу. І я з ними згоден. Як людина, яка використовує ці інструменти зараз кожен день, і ChatGPT, і інші, я бачу, як змінюється світ. Ми зараз на переломному моменті, коли продуктивність збільшується в рази. Я з цими інструментами став швидше не на двадцять-тридцять відсотків, а в два, три, чотири рази швидше. Те, що я раніше робив за дні, я зараз можу робити за години. Топ-перформери, найефективніші люди, вони зараз за допомогою цих інструментів збільшують дистанцію між собою і людьми, які ними або не користуються, або користуються невдало. І ситуація стане дуже, дуже, дуже бридка і дуже швидко. І тобі однозначно буде цікаво послухати, як я збираюся зберегти свою дупку і працювати надалі програмістом. ChatGPT, Midjourney і інші інструменти штучного інтелекту, вони роблять так, що знання стали неважливими. Це вже не фактор, яким ти можеш кічитися на роботі і збільшувати свою зарплатню, на жаль. Після того, як я на роботі показав, як я використовую джі пі ті чотири, у нас всі програмісти почали його використовувати. У нас є спеціальний чат, коли люди пишуть приклади, як вони прискорюють свою роботу. І в нас кожен день є такі просто карколомні приклади, коли завдання, яке раніше було реально днями, воно стає годинами. І це відбувається кожен день. Ми зараз розуміємо, що в нас начебто роботи багато на роботі, але в один момент її може стати менше. І тоді стане цікаво, кого звільнять. Треба лопатити і, і вже не просто руками, а welcome ChatGPT, джі пі ті чотири і так далі.
Не треба скиглити, треба брати лопату і годувати свою сім'ю.
Стартапи, яким потрібно було там п'ять-десять людей для старту, їм зараз потрібен там одні-дві людини. Це означає, що нові компанії будуть набагато, набагато, набагато менші. А через це і програмістів, і там дизайнерів, і маркетологів, і всіх-всіх-всіх-всіх-всіх, їх треба буде менше, тому що їх замінять або ChatGPT, або джі пі ті чотири, або якийсь інструмент, побудований на базі Large Language Models. Як це буде на українській? Самі перекладайте. дев'яносто п'ять відсотків знань, які в мене є, джі пі ті чотири може робити краще і знає краще. Ті п'ять відсотків, які в мене залишилися, їх вартість виросла в тисячу разів. В тисячу разів. За два роки він навряд чи їх дожене. За п'ять, десять, п'ятнадцять років сказати, що зараз не буде якогось нового відкриття, яке здолає цю дистанцію, важко сказати. Можливо, щось і буде. Але як мінімум можна вже сказати, що за два роки ми всі будемо використовувати ці інструменти повністю. Ті, хто навчиться це робити раніше і краще, будуть на коні. Ті, хто відстають,
Get out of here.
Get out of here, man. Shit, I'm saying.
Так подумав, презентацію цю на роботі зробив, а наче викопав я собі могилку цим. Пам'ятаю очі нашого технічного директора після того, як я зробив презентацію, так він такий: о боже, нам тепер треба менше програмістів, вся робота буде робитися ефективніше. А ще один прикол – це те, що якщо нам треба менше програмістів, можливо, і зарплатки буде меншому платити. Сам подумай. Якщо в тебе знання вже не важливі, людина, яка виходить зі школи, навіть не з інституту, вона може робити роботу так само, як і професіонал, який довго працює в сфері. І от навіщо наймати людину, яка в десять років професії, якщо можна найняти якогось студентика або навіть школяра, який там півроку поколупався з чат джі пі ті і вже може робити роботу там на вісімдесят-дев'яносто відсотків так само, як і професіонал. Нащо платити так багато грошей? Ситуація буде розвиватися дуже швидко. На ці два роки я прогнозую, що ми побачимо кардинальні, кардинальні зміни в професії. Ну, в моїй професії, в усіх професіях, які працюють за компами. Тому готуємося, готуємося. А оці всі люди, які там сорок-п'ятдесят років, які кажуть: о боже, я не хочу використовувати ці всі інструменти, в мене і так все є в голові, на що, на що мені це треба? Їм всім буде жопа. <laughs> Вони всі просто будуть вже на пенсії, я не знаю, що з ними станеться. Вони або почнуть ними користуватися, або їх не стане просто на робочому місці. Це сто відсотків.
This is the worst.
А тепер який ж мій план для того, щоб залишитися в професії і не втратити повністю роботу там через п'ять, десять, п'ятнадцять, можливо, навіть двадцять п'ять років, тому що в мене є кредит на хату на двадцять п'ять років. Мені треба, щоб я виплатив цей сраний кредит. Давай тепер трошки про мій план. Раніше я працював тільки програмістом, а тепер я буду працювати і трошки маркетологом, і трошки сі ошником, і трошки продажником. Трошки, трошки всім. Треба готуватися до того, що ці інструменти дозволять нам використовувати набагато, набагато ширше спектр оцього. І не просто фокусуватися на чомусь одному конкретному. Тому що якщо раніше мені треба було як програмісту зробити якусь функцію, то зараз я можу його і маркетувати, і продавати, і робити скрипти, наприклад, і, і так далі. Я думаю, що в стартапах це сто відсотків буде відбуватися. Два-три програміста-фаундери будуть нові маленькі компанії засновувати, і вони будуть там і маркетинг, і продажі, і все-все-все робити за допомогою штучного інтелекту. Їм не потрібне буде багато людей для цього. І зараз ключова навичка – це те, що не казати, що я це не можу, а казати, що я це теж можу, і вивчати нові, нові навички. На жаль, це єдиний спосіб – це швидко адаптуватися, використовувати ці інструменти і використовувати їх якомога більше і в більш ширшому об'ємі. Коли прийде час, наприклад, двадцять років по тому, коли ми будемо вже просто спілкуватися з компуктером, або він з нами, можливо, вже, не знаю, роботи, любіть мене, то ми будемо просто реально спілкуватися і інколи, інколи щось робити замість нього. Але я думаю, що там через двадцять п'ять років з відтепер, якщо там нас метеорит не бахне якийсь, то все буде приблизно так. І люди мої, люди, які не знають англійську мову, всі, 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 підкреслюю, всі штучні інтелекти працюють краще з англійською мовою. Так, підтримка української мови непогана, але Давайте чесно, англійської мови набагато більше, і текстів більше, і дослідження всі на англійській мові, тому її треба знати. На жаль, в мене поганий прогноз для людей, які не погано володіють англійською мовою.
Англійською мовою це треш.
Сам подумай, якщо є хтось, студентик, школяр, який тут є, наприклад, і спілкується з, в Індії на англійській чистій мові, ну там з акцентом, це не важливо, і він може просто давати інструкції чи тому чат джі пі ті або що там буде через там п'ять років. І є якийсь там українець, який там бемє на англійській мові.
Sociable.
Звичайно, вибір дуже простий. Наймаємо індуса. І так само я, я тут, а я якийсь індус, який зможе так само користуватися чат джі пі ті або що там буде. І на що я потрібен тут в Канаді з такою зарплатнею, якщо можна платити індусику зарплатню. Такі питання теж будуть з'являтися. Але завжди в нас є така проблемка, що хочеться когось під боком, під крилом своїм в юрисдикції там і так далі. Але це вже інші тренди, можливо, про це окремо відео. Тому люди, які зараз не володіють англійською мовою, але володіють мовою не на рівні там upper intermediate, будь ласка, мінімум вчіть її до advanced, покращуйте свою мову, тому що за п'ять років найкраща мова програмування любих інструментів і всього, що буде в вашому житті, це штучний інтелект і англійська мова. Ну давай, якщо тобі сподобалося ці теревені, будь ласка, бацни лайк, підписочку і до наступного відео. Цілую, люблю.